Насправді десять доларів на місяць може змінити кардинально ваше життя. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко. Якщо ви за мною спостерігаєте, то ви бачите, що я дуже часто ділюсь саме про продукцію клубної компанії LiveGood, яка змінює життя великої кількості людей. Ну і взагалі цей клуб просто неймовірно класний, тому що це перший в світі клуб, який платить своїм підписникам за те, що вони діляться про клубну компанію, за те, що вони створюють свою команду ком'юніті, партнерів та споживачів. Давайте коротко про ваші вигоди із клубної компанії LiveGood. Це клуб закритого типу, і сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням людини, яка є учасником клубу. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можете зробити абсолютно безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Ви більш детально вивчите дуже класної і корисної інформації і переконаєтесь в правдивості всім мною сказаним зараз словам. Ви познайомитесь із засновниками клубної компанії, ви бачитимете документацію про реєстрацію клубної компанії LiveGood, ви будете знайомі із маркетплейсом, продукцією, з описом, з ціною. У нас в Україні десять доларів – це чотириста двадцять гривень, куди ми їх тільки не витрачаємо. Ну, це один похід наш до магазину. А десять доларів на місяць дає вам можливість споживати продукцію клітинного харчування найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США і підтверджується світовими сертифікатами, такі як Organic, ю ес ді ей, джі ем пі, Кашер і ряду інших важливих і корисних таких сертифікатів. І ціна доступна абсолютно кожній людині, тому що вона не містить мережевої націнки, дешевша на сімдесят п'ять відсотків від представників подібної продукції інших виробників. Звичайно, якість у них нижча, ну і, не знаю, ціна, звичайно, дорожча в рази і в рази. Засновники клубної компанії LiveGood якраз і розчарувались у тодішньому традиційному ем ел ем-бізнесі, в якому не могли люди прості заробляти. І вони створили нову абсолютно бізнес-модель та нову модель споживання, яка вигідна для кожного. Люди економлять тут гроші і мають преміум-сегмента продукцію. А ще це перший в світі клуб, який платить своїм підписникам за те, що вони створюють та розширюють клієнтську базу клубу. Отже, ви можете стати партнером, і для цього потрібно купити членство за сорок доларів і кожного місяця сплачувати підписку в розмірі десяти доларів. Ви можете лише купувати продукцію за ціною учасника і бути здоровими, і залишатися здоровими, і не переплачувати за це великих грошей, а можете будувати бізнес.
У вас буде готовий бізнес під ключ і з вашим особистим реферальним посиланням, яким ви можете ділитися з необмеженою кількістю людей. За залучення кожного нового партнеру клуб вам буде кожного разу, кожного четверга виплачувати по двадцять п'ять доларів. Ну і, звичайно, люди, яких ви запросили, також будуть робити рекомендації. Від запрошення тих людей ви будете отримувати по п'ять доларів. І так аж до десяти рівнів вниз залучення усіма вашими новими людьми. Це вже маркетинг-план. І відразу хочу акцентувати вашу увагу, це не чергова мережева компанія. Так, тут присутній елемент мережевого маркетингу, і він якраз розповсюджується саме на підписку, але ні в якому разі тут немає щомісячної закупівлі в обов'язковому порядку продукції, потім реалізації, ні. Продукт, споживання продукту і ведення бізнесу відокремлені в клубній компанії один від одного. Ви продукти купуєте за власним бажанням, тоді, коли ви хочете, і в тій кількості, якої потребуєте. А бізнес будується саме на підписці. За рахунок підписки нових учасників ви можете мати в клубній компанії LiveGood навіть пасивний дохід. Лише для цього потрібно бути активним учасником. Що означає активним учасником? Тобто це та людина, яка купує членство в клубній компанії за сорок доларів і сплачує свою річну підписку в розмірі ста доларів і нікого не залучає, і може взагалі не купувати тут продукцію. Але за рахунок лінії Powerline, це саме та новітня бізнес-модель, яка залучає велику кількість людей з понад двохсот країн світу, і люди заповняються зверху донизу, зліва направо. Кожен учасник, який є, переміщається по лінії Powerline, сплачуючи свою активність в розмірі десяти доларів, від їх сплати вам, як активному учаснику, який навіть нікого не буде залучати, буде відбуватися перелив, і ви будете отримувати по нуль двадцять п'ять центів. Так, це, звичайно, маленькі гроші, але з часом компанія дає такому активному учаснику заробити до двох тисяч доларів на місяць і отримувати їх на постійній основі. Взагалі ж хочу більше ясності вам дати про клубну компанію LiveGood. Це як Amazon Prime, якому вже тридцять років, і він успішно себе демонструє і розвиває саме свій бізнес за моделлю підписки. Розумієте, сьогодні LiveGood розпочинає свій шлях діяльності лише два з половиною роки, і в клубній компанії два мільйона учасників. А коли буде по двісті мільйонів підписників, так як в Amazon Prime, ну ви розумієте, що ви можете цю суму отримувати на постійній основі. І е, свій бізнес, який ви будете будувати із своїми людьми, які вас зрозуміють, які будуть близькі вам по духу і вашому баченню, ви можете потім передавати в спадок своїм дітям, тому що цей бізнес прийшов на багаторіччя. Це бізнес-модель, яка робить революцію у комерції.
Це тренд сьогодення, це визнання світом. Поки що люди взагалі не розуміють, про що ми намагаємося донести великій кількості людей. Ви можете просто попасти на одну із бізнес-презентацій засновниками клубної компанії LiveGood і все зрозуміти. Це наскільки прості, щирі люди, це настільки люди великої душі і місії оздоровити весь світ. Люди, оздоровити весь світ, розумієте? Це продукція найвищої якості, яка дається за доступною ціною для кожного споживача, для того, щоб люди купували її, цю продукцію на постійній основі. Ми сьогодні маємо дуже великий перелік захворювань. Захворювання серцево-судинної системи. Для підтримки роботи серця в клубній компанії LiveGood створено продукт Super Red. Там зібрані усі продукти, які містять червоний колір, які потрібні для нашого серця. Це продукт просто унікальний, тому що він може відновити рівень тиску людей. Я не буду зараз поглинатися, і мені не потрібно насправді бути тут ні нутриціологом, ні фармацевтом. Для цього є засновники Райан та Ліза Гудкін. Райан саме розробник, науковець, лікар і фармацевт, його дружина Ліза, директор по навчанню з продукту, і вони кожного понеділка виходять в Zoom-конференцію на Ютубі. Ви можете знайти цих прекрасних людей і почути саме про той продукт, який вам відкликається, який вам цікавий, і ви можете почути неймовірно класну, кваліфіковану інформацію з приводу цього продукту, з чого він створений, для чого він потрібен, яку він користь несе і що буде, коли ми його будемо споживати на постійній основі. Чи взагалі можна його споживати на постійній основі. Особисто я споживаю продукцію клубної компанії LiveGood. Я отримую неймовірно класні результати, і я буду продовжувати її споживати. По-перше, вона корисна, цінна і ціна доступна. По-друге, я в цьому клубі заробляю. У мене є додаткове джерело доходу, і я зараз будую саме свій бізнес. Тому я запрошую вас до своєї команди ком'юніті. Я допоможу вам розібратись з планом грошової винагороди, як він будується, на чому будується, на чому люди тут заробляють. Заробляють лише на рекомендації, на те, що ми сіємо добро. Просто компенсаційний план зображений в вашому кабінеті, все розписано по цифрах. Цифри і слайди є в моєму телеграм-каналі. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, напишіть мені їх, я обов'язково кожному даю зворотній зв'язок. Якщо я вам відкликаюсь як людина, я готова з вами працювати, масштабувати наш спільний бізнес, тому що LiveGood – це на десятиріччя, це та можливість, яка змінить життя великої кількості людей. З вами була Жанна Вітко.